Чи може людина впливати на своє благословіння? Я би хотів прочитати місце Писання, яке дає вичерпну відповідь на то питання, яке я поклав. Чи можеш ти впливати на своє благословіння? Свята Біблія каже так, Повторення закону, 30 розділ із 19 вірша. «У свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю. Життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття». Бог каже, я тобі пропоную життя і смерть, благословіння і прокляття. Це моя пропозиція тобі, каже Господь. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої, любив Господа Бога твого, слухав голос Його і приліплювався до Нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх, щоб перебувати на землі, яку Господь Бог дає тобі. Обери життя, каже Бог. Я тобі даю можливість вибрати життя і смерть, благословіння і прокляття. І Бог дає заповідь і радить: обери життя. Я раджу тобі, каже Бог, вибери життя, вибери благословіння, воно краще, як прокляття. Тому перед людиною є вибір. А тепер, власне, я би хотів з вами поговорити. Мало сказати Господу: Господи, я обрав благословіння. Господи, я хочу благословіння. Його мало обрати. Треба щось робити. Біблійний герой Яків, коли він боровся з Богом, пам'ятаєте це місце, написано, що він боровся з Богом. До нього прийшов ангел Божий під ранок, і він з ним боровся. І та боротьба була нерівна, бо ангел боровся з людиною. Що таке людина у порівнянні з ангелом? Но Яків боровся. І коли цей ангел сказав: відпусти мене, тому що вже світає, що сказав Яків? Я не відпущу тебе, поки ти мене що? Не благословиш. Благословіння просто так не приходить. За нього треба боротися. Його треба шукати. Воно не приходить з неба просто так. Бог не ліцеприятний. Бог не дивиться на особу. У Бога нема родичів. Бог не може одну людину благословити, а другу проклясти абсолютно без усякої підстави, тому що Бог є справедливий суддя. Людина сама себе або благословляє, або проклинає. Це її власний вибір. За благословіння треба боротися, його треба шукати. Я би хотів вам передати з Біблії, де шукати благословіння, в чому його шукати. Пункт перший. Як знайти благословіння? Для того, щоб знайти благословіння, треба благословляти. Це перша умова. Хочеш бути благословенним – благословляй. Що таке благословіння? Це добро, яке є в житті людини. Хочеш, щоб в твоє життя прийшло добро або благословіння, другими словами, бажай всім людям добра.
Хочеш мати матеріальні статки, бажай це іншим людям. Хочеш мати здоров'я, бажай всім людям. Хочеш мати довгі роки життя, бажай це людям. Все, що хочеш, щоб тобі дав Бог, бажай цим іншим людям. Благословляй інших людей, благословляю тебе на довгі роки життя. Благословляю тебе, щоб ти був багатий. Благословляю тебе, щоб ти був здоровий. Благословляйте всіх. Ісус учив даже ворогів. Він тобі насолив, Він тобі нагадив. А ти каже, я тебе благословляю. Не просто кажи. Можна сказати, а в серці того не бажати. А ти йому в серці побажай. Я тобі бажаю довгих років життя. Я бажаю хліб тобі і твоїм дітям. Я бажаю тобі здоров'я. Я бажаю тобі Божого царства. Чим більше ти будеш це робити, тим більше це буде приходити не тільки в життя тої людини, якій ти бажаєш, воно в першу чергу буде приходити в твоє життя.